Доброго ранку. Проснулися тільки що. Починаємо останній випуск в цьому році. Останній тиждень роботи в цьому році. Зараз грузимось в сторону Парижу. І будемо цього тижня з'їжджали в Польщу. Тому поїхали. Сказали відкривати паку. Зараз тим і буду займатися. Зимно на вулиці, так що це просто капець. Фу, ти таке. А телефон? Ти не думай, мене час.
Загрузилися в сторону Парижу, маємо 507 кілометрів. Пише, що приблизно о 3 годині приїзд по гуглі, а по цьому, по навігатору пише, що приїзд десь біля 16:20. Пробуємо вигрузитись безпосередньо, тобто одразу, тому летимо, ще по дорозі хочу викинути мусор десь за цілі вихідні і з'їздити в магазин на закупи. Вроді виспався, тільки щось після вихідного трохи голова болить. А ви як там? Я щось так їду, їду і щось я їсти захотів. Блін, а часу немає. Пробуємо вигрузитись експресом. Тобто одразу. І я щось їду, і я захотів їсти. Може, десь по дорозі Лідла з якогось знайду. Дорога гарна, голова чуть-чуть болить ще. Зато настрій хороший. Всім бажаю гарного настрою. Так, треба мусор викинути. Боже, який тут бардак. Ми точно чемні. Все, мусор викинули. Погнали далі ще 450 кілометрів. Опа! Хлопці, от обганяю машину і прийшло мені таке запитання. Хто коли з'їжджає з траси, точніше вже тоді, коли це буде відео, хто коли з'їхав з траси, хто коли планує виїжджати в трасу, як відсвяткували новий рік, чи десь святкуєте новий рік, я просто не знаю, коли це відео вийде. Розкажіть, що у вас там, які плани на свята, де, з ким, що і як. Обов'язково почитаю коментарі, тому що буду радий побачити ці коментарі. Всім бажаю гарних, щасливих свят. Всім бажаю мирного неба, щоб ця війна скоро закінчилась і щоб все було добре. Бажаю всім щастя і всього-всього самого найкращого. Підписуємось, ставимо лайки, підтримуємо український контент. Я стараюсь, буду старатися краще, якщо подобається. І дуже радий всім, хто дивиться. Бажаю удачі.
Чувак, куди мені поможеш скинути цю хуйню? Добре. Так, першу машину закрити. Товар вигрузили, йдемо по документи і чекаємо загрузку. Зустрінемось пізніше. Так, виїжджаємо звідси. Ой. Сезам, відкрийся. Ну, Сезам, відкрийся. Вигрузились, заправились і чекаємо загрузку. Получили загрузку, до загрузки 40 кілометрів, їдемо в Голландію. Ще повну інформацію не получив, але по дорозі, будемо бачили, постараюся зняти загрузку. Ну все, погнали.
Коротше, виїжджаємо з Парижу. Вже виїжджаємо третю годину. Пробки мені вже надоїли. О, курва, серйозно? Норд сервісе. От курва. Курва, термінал не працює. Треба заїхати ще раз. Nice, тут працює. Газоле. Ну, що, заправимо сьогодні чи ні? Паймер, агенти. О, окей. І? Будеш заправляти, ні? Так, до кінцевої цілі, до вигрузки нам залишилося ще 240 плюс-мінус кілометрів. Ще десь 2,5 години їхати. Так що більш-менш адекватно приїзд приблизно о 1:30 ночі.
A few moments later.
Ніколи не вгадаєте, чого я сюди пиляю. Рішили попити кофейку. Надіюсь, відкрито. О, заєбісь. Відкрито. І тут відкрито. Парарара. Але першим ділом, першим ділом. Хто вгадає, куди йду? Напишіть в коменти. Цікаво буде почитати. Ну на як же ж. Фіга собі дорого. Так, ми вже приїхали на місце, знайшли паркінг, запаркувалися. Вроді нікому не мішаємо. Треба йти спати. <clears throat> Пока.